Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Чоловік середніх років Бо Айзек Вассерман через свій психічний розлад боїться найрізноманітніших речей. Його страхи посилюються життям у неблагополучному районі міста, де на кожному кроці чатують безжальні головорізи, голі збочинці та інші асоціальні елементи. Коли владна мати Айзека на ім'я Мона, яка мешкає в іншому місті, помирає за дивних обставин, він повинен потрапити до будинку свого дитинства, щоб встигнути на похорон. Ця подорож перетворюється для чоловіка на затяжне депресивне випробування з безліччю непередбачуваних подій. Коли Беккі була ще маленькою, до її будинку увірвалися злочинці. Вони вбили батьків дівчинки, а сама вона лише дивом залишилася живою. Беккі змогла втекти завдяки своїй сміливості та допомозі вірного пса. З тієї трагедії минуло багато часу, і зараз дівчинка живе разом зі своєю тіткою, яка її опікає. Але одного разу стара історія знову повторюється. У їхній будинок вламуються грабіжники, які забирають усі цінні речі і викрадають собаку дівчини. Після цього Беккі вирішує не чекати допомоги від поліції і робить все, щоб помститися бандитам і повернути свого вірного чотирилапого друга.
Себастьян планує провести вікенд зі своєю чарівною нареченою Еллі та її родиною в їхньому розкішному фамільному маєтку, де є власне поле для гольфу, шикарна яхта і навіть ручний павич. Здавалося б, відмінний план на довгі вихідні, але Еллі наполягає, щоб Себастьян запросив свого батька Сальво, ексцентричного перукаря родом з Італії. Ця обставина змушує Себастьяна хвилюватися, адже його старий зовсім не схожий на власників маєтку. Врешті-решт, коли гості приїжджають, відбувається безліч курйозних ситуацій, пов'язаних із різними поглядами на світ батьків нареченого та нареченої. Однак незабаром Себастьян переконується, що найголовніше у житті будь-якої людини – це її сім'я. Спеціальний агент Том Харріс давно працює у Ц Р У та зарекомендував себе як справжній профі у своїй роботі. Він зміг упоратися з останнім завданням, яке доручило йому керівництво, проте виконав його не ідеально. У результаті особа Харріса була розкрита спецслужбами Афганістану, Ірану та Пакистану. І тепер агенту потрібно терміново залишити територію чужої країни, для чого необхідно дістатись точки евакуації, якою служить стара база в Кандагарі. Том та його помічник вирушають у довгий та небезпечний шлях. Щоб порятуватися, вони повинні за тридцять годин подолати чотириста миль. До того ж, ситуація ускладнюється ще й тим, що за Харрісом у погоню вже вирушили озброєні ворожі загони. Крістін давно живе у Сполучених Штатах і мало що знає про діяльність своїх італійських родичів. Вона домогосподарка і веде тихе, нічим не примітне життя. Якось жінка отримує звістку про смерть дідуся, який був ватажком впливового мафіозного клану. Крістін, яка автоматично стала спадкоємицею кримінального угрупування, не збирається в це вплутуватися, проте їде до Італії на похорон. Помічниці померлого голови Б'янці вдається вмовити героїню трохи Затриматися в країні, щоб познайомитися з місцевими пам'ятками. Мандруючи країною, Крістін за допомогою Б'янки мимоволі все глибше вникає у справи мафії. Поступово вона стає справжнім новим главою клану, діючи відповідно до законів злочинного світу. Міра змогла зустріти своє кохання і тепер, здається, ніщо не може перешкодити її щастю. Проте трапляється трагедія, і чоловік гине. Залишившись одна, дівчина сумує за коханим навіть після багатьох років. Вона досі відправляє на його номер романтичні повідомлення, навіть не підозрюючи, що тепер він належить іншій людині. Роба, який працює журналістом, читає ці послання та розуміє, що дівчина абсолютно щира у своїх почуттях. У цей час він отримує від редакції завдання написати статтю про Селін Діон та вирішує разом з відомою співачкою знайти Міру. Летті, Домінік і маленький Брайан нарешті здобули спокій. Родина Торетто насолоджується щасливим життям у відокремленому заміському будинку, але минуле вирішує знову нагадати про себе. Данте, син бразильського мафіозі та наркоторговця Ернана Рейса, одержимий жагою помсти. Чоловік хоче поквитатися з Домініком за смерть батька, адже саме гонщика він звинувачує у тому, що був позбавлений родини. Молодший Рейс, який зберіг зв'язки та вплив батька у злочинному світі, не шкодує на виконання задуманого ні сил, ні коштів. Під удар потрапляють усі близькі друзі Домініка. Але найбільша небезпека загрожує його дружині та сину, головним людям у його житті.
У житті сімнадцятирічної Ноа настає низка змін, коли її мама Рафаела закохується в мільярдера Віла. Ноа усвідомлює, що мама заслуговує на щастя після всіх жахливих переживань, з якими вона зіткнулася. Але для дівчини романтичний зв'язок Рафаели та Віла означає необхідність переїзду з сімейного будинку і розставання з друзями. Ситуація остаточно виходить з-під контролю, коли Ноа стикається із сином Віла Ніком, оскільки дівчина відчуває сильну ворожість до самовпевненого та харизматичного хлопця. Вони не можуть перебувати в одній кімнаті без скандалу, проте поступово їхній конфлікт переростає у взаємну симпатію. Джордан Сандерс працює шерифом та живе у невеликому містечку, яке розташоване посеред пустелі. Зазвичай тут нічого несподіваного не відбувається і життя тече розмірено і тихо. Але одного разу до жителів міста доходить жахлива звістка – знайдено тіло мертвої жінки. Детектив береться до розслідування цієї справи і незабаром з'ясовує особистість жертви. Нею виявляється Мегі Мур. Однак через деякий час знаходять ще одне тіло, і вбита носить те саме ім'я та прізвище. Поліцейський намагається з'ясувати особистість убивці і незабаром дізнається шокуючу правду про деяких жителів свого міста. Нещодавно Емілі втратила коханого чоловіка і залишилася вдовою. Зараз дівчина переживає не найкращий час у своєму житті, але намагається триматися щосили. Незабаром красуня знайомиться із привабливим хлопцем у медичному університеті, у якого виникли труднощі в житті.
Дівчина пропонує новому знайомому пожити в її будинку деякий час, і він із задоволенням погоджується. Щоправда, Емілі навіть не здогадується про те, що молода людина має надприродні здібності. Хлопець стає невидимим для оточуючих людей і вільно пересувається містом, а також чинить жахливі злочини. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!